Сьогодні зранку після атаки України, ну, деякі голови обласних адміністрацій видають просто диво дивне, чудо чудне. Ну, ось, будь ласка, голова Дніпропетровської облради написав таке: "Українці, заряджайте гаджети, запасайтеся необхідним і будьте готові до будь-яких сценаріїв. Почалась війна на виснаження проти населення. Почалась війна на виснаження проти населення." А оце все, що було до того, це що? Це не боротьба на виснаження проти населення. Тобто мільйони людей виїхали, тисячі, сотні тисяч в землі, інші мільйони працюють під тиском, пресингом з закритими кордонами. Інші люди просто десь ховаються, щоб не потрапити під мобілізацію, читаючи новини про те, як заброньовані депутати ходять і розказують, що вони ж не для війни створені. Вони ж останній раз автомат тримали в руках у 87-му році. Ну, нібито звичайний Микола, чи Михайло, чи Сергій, чи Віктор, ну, народжений для війни. Йому ж, оцьому Михайлу, умовно, там, з Львівщини, чи з Тернопільщини, чи з Житомирщини, чи з Кіровоградщини, чи з Харківщини, ну, йому прям на лобі написали в роддомі, пологовому будинку, що народжений для війни. Так було? Та ні, не так. І ось коли чиновники говорять, готуйтеся до затяжної війни, так Дніпропетровщина взагалі страждає безкінечно. Вчора в Дніпропетровську КАБ прилетів, 120 кілометрів від лінії фронту прилетів КАБ, а це серйозний знак. Це не ракета, це не дрон, це серйозніша зброя. І причому зброя, яка може бути на систематичній основі, бо каби, вони дешевші суттєво в виробництві і потужніші, вони наносять дуже серйозну шкоду. От про це знають мешканці Сум, про це знають мешканці Херсону, багатьох Запоріжжя, багатьох інших міст. І вже до Дніпропетровщини, на Дніпропетровщині це все відбувається. І тут нам четвертий рік війни вже скоро закінчиться. А нам кажуть, готуйтесь, готуйтесь. Та ми готові. Питання в тому, чи готові чиновники усвідомлювати, що відбувається. Ну, якщо йде така війна на виснаження, на фактично геноцид українського народу, то може щось потрібно робити, можливо, хапатися за мирні ініціативи Трампа, а не як тільки ми почули слово «томагавк», тут же плескать у долоні, кричать, що слава Богу, Трамп змінився, слава Богу, що Трамп якийсь інакший, і бігти по всім ефірам, ну це зараз не до цієї людини, я спостерігав вже за останні 2 тижні, Боже, це ж якась істерія.
в мережі, на різних каналах, на єдиному марафоні. Це реально істерія щодо того, ось ми зараз томагавки отримаємо, і ми як зробимо, що ми зробимо? Ну, отримаємо ми 200-300 томагавків, і що? Путін вже сказав, ми будемо збивати, ми знаємо, як це збивати, ми навчені це робити. Ну, і виникає от просте банальне питання, чи вирішить це війну? Ну, умовно, ми отримали 500 томагавків, половину зіб'ють. Половина із тих, що не зіб'ють, долетить умовно. Чи завершить це війну? Відповідь, очевидно, ні. Тому громадяни України на виснаження давно готові. Ми пережили страшну зиму з 22 на 23 рік. Згадайте, в мене в кабінеті було 7 градусів. 7-8 градусів. І ми працювали. Я сидів повністю одягнений, світла не було, погрітися навіть нічим було. Ходив в магазин, просто вийти на вулицю, навіть на вулиці тепліше було. Але працювали, вели заняття і так далі. Ми готові до війни на виснаження, але війна на виснаження не може тривати безкінечно. Вона не може тривати 5, 7, 10 років. Це вже не війна на виснаження, це вже по-іншому називається. І перебудувати всі процеси потрібно по-іншому. Таке відчуття, ніби хтось підкинув в це багаття ще дров, ще й полив бензином, щоб ще й палало краще. От буквально за сьогодні, це тільки сьогоднішня ніч, Київ. Частина столиці без світла, транспорт курсує зі змінами. Мінімум 12 людей постраждали, пошкоджено 17-поверхівку, горіли квартири. ДТЕК, КМДА, мер Кличко повідомили. Київщина. Введено екстрені відключення світла, ускладнено рух поїздів. Біля 28 тисяч споживачів без електроенергії. У населених пунктах розгортаються пункти незламності. Ну да. Об'єкти критичної та соціальної інфраструктури перевели на генератори. Запоріжжя. Пошкоджено об'єкти інфраструктури та будинки. Є поранені. Загинув семирічний хлопчик. Його відвезли в лікарню, але не врятували. Перекрито проїзд греблею Дніпрогес. Жителів закликали обмежити споживання газу. Дніпропетровщина. Під ударом енергетична інфраструктура. Було ряд займань, є мінімум троє постраждалих. Сумщина. Введено аварійні відключення світла. Полтавщина. У Кременчуцькому районі через прильоти пошкоджено об'єкт енергетики. В області запроваджено графіки аварійних відключень світла. Є пошкодження приватних осель. Черкащина. Уламки ракет пошкодили багатоповерхівку в Каневі. Постраждала людина. Ворог цілив по критичній інфраструктурі. Наразі перекрито рух греблею ГЕС. Ще одна гребля. Харківщина. Лунало багато вибухів в регіоні. У Харкові введено аварійні відключення світла.
Ну і до слова, сьогодні річниця першого масштабного обстрілу нашої критичної інфраструктури з 10 жовтня 2022 року. Минуло 3 роки, а Росія продовжує ламати нас. Я пам'ятаю 10 жовтня 2022 року, тоді в Києві загинули люди, удари були по центру міста, там до сих пір біля університету Шевченка заплатки на асфальті, там загинули люди. І ось 3 роки це продовжується. Не 3 дні, не 2-3 ракети, не 2-3 тижні, 3 роки. Мені здається, все-таки варто виробити якийсь все ж таки план того, що робити в такій війні. В такій війні, коли ворог, як казав Залужний, стратегічно, тактично, десь там щось нас переважає. Ну так давайте думати про те, що з цим робити, а не бігти по всім усюдам і розповідати, що якщо у нас буде кілька томагавків, так ми влаштуємо блекаут в Москві. Ну ось влаштували. Половина України вже в блекауті. Довгий язик – це дуже погано. Знаєте, колись було таке прислів'я, значить, довгий язик – знахідка для шпигуна. Оце воно. У нас що тільки хто чує, я б взагалі на місці верховної влади заборонив депутатам, міністрам, заступникам, чиновникам, коротше, всім, хто працює на державній службі, є посадовцем рівня там першого, другого, третього, там, четвертого, п'ятого, шостого, взагалі заборонив би їм давати оці безкінечні інтерв'ю. Є офіційні канали, є офіційні заяви, ото і все. Ну і офіційним особам, звісно, що потрібно усвідомлено і відповідально ставитись до того, що ми говоримо. Бо томагавків ще не отримали, а ворогу вже попогрожували. Ну і ось я вам зачитав наслідки. Бережіть себе і будьте мудрими.